Добрий день, любі малята! Я вітаю вас сьогодні на занятті з малювання. До нас на заняття сьогодні завітав зайчик. Подивіться, ось він. Він побачив мою прикрашену новорічну ялинку і теж захотів, щоб його ялинка засяяла яскравими вогниками. Подивіться, я пропоную вам сьогодні прикрасити ялинку ось так, отакими яскравими вогниками. Тож давайте починати. А для цього нам знадобиться ось такий силует ялиночки, фарби гуашеві я взяла синього і червоного кольору. А пензлики, малята, у нас сьогодні будуть незвичайні. Ось із такої трубочки для коктейлю я за допомогою ножиць зробила ось такі пензлики. Подивіться, а допоможуть вам в цьому ваші дорослі. Ось, подивіться, бачите, як я надрізала трішки, зробила пензлика. Тож починаємо малювати наші вогники. Спочатку я буду малювати вогники синього кольору. Я вмочую у фарбу свій пензлик і починаю притискати до ялинки. Подивіться, ось так, ось так, ось так. Бачите, якщо потрібно набрати фарбу, ми знову вмочуємо пензлик у фарбу і продовжуємо малювати ось такі вогники. Я закінчила малювати фарбою синього кольору і пензлик я кладу на краєчок тарілочці. Потім я починаю малювати фарбою червоного кольору. Подивіться, я взяла теж пензлик, для кожної фарби окремий пензлик. Я взяла пензлик, вмочую у фарбу і починаю притискати ось так до ялиночки. Подивіться, тепер у мене виходять вогники червоного кольору. Коли фарба закінчилася, ми з вами знову вмочуємо пензлик у фарбу і продовжуємо малювати ось такі вогники. Подивіться, як гарно виходить. Потім я кладу пензлика теж на краєчок тарілочки. І подивіться, якими гарними вогниками я прикрасила ялиночку. Любі малята, зайчик дуже дякує нам за прикрашену гарну ялинку і чекає на ваші роботи. До побачення!